Добрий день, любі друзі! Це Екопруд і ми з України. До вашої уваги пропоную етапи будівництва ставочка біля хати. Будівництво ставка почалося 11 січня 2023 року. Будівництво ставочків зимою досить повільне і не зовсім пейзажне в порівнянні з літом. На фоні я періодично показую нашу роботу декілька років назад. Ну добре, повертаємося до січня 23-го року. Стас зв'язався зі мною по вайберу, сказав, що колеса поламались в тачках. Я знайшов запасні, бо це в нас тачки, наче розходний матеріал, у мене штуки 9, мабуть. І оці колеса привезу на подшипничках. Зайвий дрібний камінь я в бусі привіз. І тут буду вигружати, тому що буває так, що не достає буквально куб чи пів куба, а у мене на базі достатньо камінчиків. На вулиці мінус 3 градуси. Ставочки почувають себе добре. У цьому нижньому ставку вже зимує четвертий рік близько 200 кг осетрових. Вони досить швидко набирають вагу. Одного я вже куштував, смачнісінький, аж за вуха не відтягти. А інші нехай ростуть та дозрівають до чорної ікри. Буду їх доїти і знов випускати в ставок. Дивіться, ось таким чином луночка стоїть. Струмочки замерзли, а луночка дає те, що ставочок не замерзає. Буду вигружатися. Вигружаю каміннячко. На вулиці мороз, тому воно десь там примерзло потрошку. Приїхав на свій питомник, розкочегарив круглий кам'яний дім з травою на криші. Піду зараз збирати матеріал для Стаса в Рівненську область, де він будує ставок. Мені треба 50 метрів труби відміряти де відрізати.
Приїхав на базу. Мембрани достатньо. До весни. На весну хватить на декілька ставочків. І залишки я побачив 50-ї труби. Ось тут, так що оце скручу, так що в бус влізло. Бо заводська висота 1,70 м, а мені потрібно зробити 1,20 м. Оскільки зимою в мене нема помічників, важко дуже скручувати трубу так, щоб вона була вузенька. Я її кину між рулонів і потрошку закручую і шнуром зв'язую в різних місцях. Загрузив бус на об'єкт, грію ноги, приїхав на дачу. Тут у хаті 0 градусів, тому розкочегарив. Зараз нагріється хатинка і все буде добре. Так, приїхав на об'єкт. Сьогодні неділя, хлопці працюють. Камінцем дитячу зону стіни майже обклали, залишились сходинки і площадочка. Навозять хлопці камінців під водопад. Замовник нам дав розпорядження тракторець, він на передньому ковші підвозить необхідну кількість.
Еще, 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 еще тянем.
Хлопці потрошку вже підтягують каміннячко для водопаду.
Не, если перекатывать будем, то не будет падать. Коля, вставай туда.
Ти завалить тебе, Коля, Коля, тікай звідти.
Коля! Разворачивай. Еще разворачивай. Еще разворачивай. Еще, еще, еще на кольцо. Давай. Оп. Все. Тікай. Тікай, тікай сюда. На доски стой. Да нужно.
Коли мороз, мінус 7 градусів було, хлопці копали, кабель укладали. Тут буде наша бочечка, тут весь пучок кабелів під підводні ліхтарики. І підготували хлопці також. Бачите, весь цей щебінь вибрали і вже насипали для під труби рослинну зону регенерації. Труби вже уклали, щільненько все добре зробили. Обклали камінням дальній скімер. Із скімера буде подаватись на зону регенерації водичка. І з цього ж скімера буде подаватися водичка на водоспад, на водограй. Щебня той, що ми привезли, 3 камази було недостатньо, ми ще один камаз щебня привезли. Дитячу зону обклали камінням, залишилось тільки сходинки і низ. Підводні ліхтарики вже потрошку підключаємо, перевіряємо їх роботу. Добротний світильник, важкий такий. Ліхтарик, світильник, бачите, каже. Ось. 12 Вт. Понавозили крупного каміння хлопці, щоб зробити гарний водоспад. Він буде опиратися на наш колектор і буде його декорувати. Зараз стою в дитячій зоні. Камінчиком обклали. Дуже подобається мені, якщо такі широкі шви, це навпаки круто, тому що кожен камінчик виділяється. Тут дали запас для флекс-труби, щоб можна було його переміщати, коли будемо робити сходинки. Світильник трошки замазали там розчином, не замуровували його, його легко буде вийняти, але щоб він не всплив, бо в ньому ж є повітря, і щоб він не всплив, ми його замазали розчином. Ліхтарик. І з цієї сторони. Зараз на вулиці десь мінус 7 градусів, так воно прохолодно.
Завтра вже буде плюсова температура, і хлопці почнуть далі класти на розчин каміння. А зараз, поки може трактор їздити, вони привозять камінці. Стовпчики ми бетонуємо із мішків, заливаємо, потім мішки розрізаємо і такі стовпчики стоять. Вони йдуть аж до дна. Це буде нижче глибини промерзання, і тому це буде добре основання, да? Основання, я не знаю, як на українській мові, для водоспада. Колектор і 4 стовпчика. Я вже приїхав додому, приїхав на дачу, сиджу, монтую відео. Стас мені висилає відеозвіт, як там проходить робота.
Бетонируем основание для труб, выводя уровень на заданную высоту. И начали строить водопадик. Обкладываем колонны и устанавливаем первый ярус водопада.
Зараз на вулиці мінусова температура. І льод, він підіймає воду, і вода трошки вище. І для того, щоб іноді, дивіться, щоб воно не розтаплювало, у мене є такий спеціальний Дрин Петрович. Ви бачите? Льод трошки вище. Отак. І водоспад, водограй. Також там під ним тонкий лід. У мене тут нема компресора, але є трубочка з насосом, і він з дна подає водичку, вона тепла і розтаплює льод. Також через оці рослинки, бачите, коло них воно наче оттепель. Через них також виходять гази. Тому якщо підрізаєш на зиму рослини і у вас є риба, то треба залишати сантиметрів десь 5, щоб через ці трубочки виходили гази важкі.
Знову приїхав на дачу розкочегарити, тому що на вулиці мінусова температура, а тут в мене скважина, труби прокладені, щоб вони не полопали, то я підтримую плюсову температуру. І оскільки світла нема, знову можу користуватися оцим коробочкою, ящичком. Один я мамі залишив, а ще один собі купив. Він підтримує до 2,5 кВт. Трошки важкувато мені дається українська мова, тому я по дорозі слухаю твори Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я», Квітки Основ'яненка «Вкрадене щастя», Лесі Українки, Тараса Шевченка. Я ж такий зубатий, коли ухвачуся, то вже не відпущу. Такий я. Трошки до мене туго доходить, але якщо я взявся, оце наче бульдог, ухопився і поки не зроблю все як потрібно, не залишу. Так що буду вчити українську мову і буду розмовляти краще, ніж ті, хто на ній все життя розмовляють. Буду такі перли видавати. <laughs> Дякую за вашу увагу, за відгуки, вподобайки, коментарі. Підписуйтесь на мій канал і бажаю вам мирного неба над головою. Нехай вам щастить. Далі буде.